Добрий день, дітки! Запрошую вас на заняття з аплікації. Дітки, послухайте мою невеличку розповідь та дізнайтеся, що ми сьогодні будемо виконувати на аплікації. Горобина – це красиве дерево. На її гілках висять яскраво червоні грони ягід, які гарно переливаються на сонці. З першим морозом листя горобини опадає, а ягоди залишаються. Вони стануть у нагоді пташкам та тваринам узимку. Горобина корисна і для людей. Ці ягодки використовують для приготування варення, заварюють лікувальний чай та п'ють. У кожній ягодці величезна кількість вітамінів, які потрібні людині в осінній та зимовий період. Тож сьогодні, дітки, як ви здогадались уже, я пропоную вам аплікацію «Гілка горобини». Перед тим, як нам працювати, потрібно наші пальчики підготувати. То і ми з вами пограємо в гру пальчикової гімнастики. Є на дереві гілки, на гілках є гілочки, гілочки тоненькі, як пальчики маленькі. Є на дереві гілки, на гілках є гілочки. Гілочки тоненькі, як пальчики маленькі. Дітки, а давайте підготуємось до роботи. Що ж нам потрібно? Ножиці, клей з пензликом, серветочки та альбом.
Для початку нам потрібно вирізати всі елементи, а саме прямокутничок та квадрат. Вирізаємо. Ось ми, дітки, і вирізали, але ж пам'ятайте правила користування ножицями. Зараз ми працюємо над тим, як вирізати гарно ягідки. Відрізаємо першу лінію і так всі, як ви ось бачите, вони вже вказані. Так, на полосочки розрізаємо, дітки. А тепер вчимося складати гармошечкою. Так, ось перший квадратик, другий. Гармошечку я вам покажу зараз. Ось, дітки. А зараз, щоб сформувати ягодку, вирізати, обрізаємо по колу всі куточки. Ножиці ми тримаємо від себе. Ось кругленькі ягідки. Погляньте, дітки. Так, усі наступні полосочки ви складаєте гармошечкою та обрізаєте куточки. Ягідки, дітки, ми вирізали, а зараз листочки будемо вирізати. Розрізаємо навпіл прямокутничок. Так, ножнички від себе. А зараз будемо складати теж гармошечкою. Так, вниз, вгору, вниз, вгору. По лінії згину складаємо. Так. І до самого кінця. Зараз я покажу вам гармошечку нашу. Ось така вона. Тепер поверніть так, щоб ви побачили приривні лінії. По цих лініях тільки ножичками треба вирізати. Так, на тарілочку обрізочки всі.
Ось у нас і вийшли, дітки, листочки гарні. Так. Так само складайте та вирізайте додаткові листочки ще. Склали гармошечкою, тепер вирізаємо по лінії. І ще будуть у нас листочки. Ножиці закриваємо будиночок і відкладаємо. А тепер, дітки, вирізані елементи ми викладемо ягідки, горобинки, а потім листочки. Залишилось тільки нам всі ці деталі наклеїти, і робота буде завершена. Навіть равлику подобається, дітки. Дітки, ось ми і завершили аплікацію «Гілка горобини». Пийте смачний чай. Смакуйте варенням з горобини. А сьогодні я вам, дітки, говорю до нових зустрічей та, як завжди, чекаю на фотозвіт.